Добрий вечір, Дніпро, дніпряни мої любі. Сьогодні в нас був більш-менш спокійний день. Все добре. Сама не вірила картам, а бачите, дійсно, і ніч була спокійна, і день. Дивимося з вами на 13 серпня. Безпека міста Дніпро. Чи є загроза ракетних або шахедних ударів, чи є загроза мирним людям. Але сам по собі день завтра не гарний, це без карт, я вам кажу. Подивимося. В такі дні він завжди робить обстріли. Він планує ракетний обстріл. Ну, знов показує, що хлопці відіб'ють. Відіб'ють за межами і його плани кацапів поламають. Дай Боже, щоб так було. Завтра 13 день руйнування. Нічого не робіть. Важливих справ ніяких. Треба завершувати. Всі справи треба завершувати, які от були там, чи розривати відносини, чи завершити якусь справу, а нових не починайте. Так, місто Самара. Чи є загроза шахедних або ракетних ударів? Самар. Що загрожує мирним людям? Ну, теж планується атака на Самар, планується удар. Але хлопці працюють, показує, що буде все відбиватись. У них ідуть більше шахеди. Якщо нам падали ракети, там ідуть шахедна атака. Є приліт, але показує удар прям.
Це можуть бути осколки. Осколки упадуть. Чому він пустий удар? Його зіб'ють, можуть бути уламки. Так, дивимося Павлоград, 13 серпня. Загроза. Павлоград просто буде наляканий, люди злі, налякані, розстроєні, ну, розстроєні, в розпачі в такому. Але я не бачу у них завтра нічого руйнівного. Кам'янське, 13 серпня, дивимося, ракети або шахеди. Загроза людям, чи є загроза мирним жителям Кам'янського? Ну, там теж, бачите, вони планують удар, але хлопці будуть відбивати знов. І знов вони розламають, таке, як у нас. От карти були на Дніпро. Так показує, ми, мабуть, будемо по вектору разом. Хлопці відіб'ють. Дай Бог, щоб так було воно. Щоб нам допомагали янголи-охоронці. Так. Дивимося Дніпро більш детально. Дніпро, 13 серпня. Скажіть, будь ласка, чи є загроза, чи є якісь загрози для мирних людей, загроза удара ракетного або шахедного? Угу. Нічого, тут тільки про керівництво, про наше, але ми не будемо це мусолити. Нас хвилює безпека людей, то ці кулуарні розбірки.
Нікому не потрібні, простому люду. Нічого не бачу поганого. Так, третю колоду беремо. Місто Дніпро. 13 серпня, місто Дніпро. Загроза ракет або шахедів, що загрожує мирним людям. Чи будуть удари якісь ракетні? Що ворог планує на наше місто? Ну, знов ворог планує. Ворог планує послати на нас ракети, нанести якомога більше руйнувань на об'єкти, на ті, які він хоче. Всі знають, де це дніпряни, тому будьте уважні. Але знов показує, що хлопці повинні все спрацювати. За межами міста. Будемо надіятися, але ж ми не забуваємо, бо є фізична, випало, що люди будуть в сльозах і є фізичні ушкодження для людей. То ми уважні, ми прислухаємось до сирен і пам'ятаємо про осколки, що летять. Будемо надіятися, що воно нас омине і все буде збито на підльотах. Зараз подивимось з вами. Чомусь Мені так захотілося подивитись на зустріч 15 серпня. Чи буде вона вигідна для України? Чи буде позитивна? Чи щось буде важливе для нас і гарне, якісь гарні новини будуть у нас після цієї зустрічі? Одні балачки. Вони тільки свої інтереси захищають. Будуть балакати про якісь зміни, вони хочуть змін і будуть балакати, нав'язувати нам зміни в обмін на якісь вигідні ресурси. Подивимося, але нам нема тут такого, щоб було все гарно, не можу я сказати. Нічого вона не дасть ця зустріч їхня. Абсолютно. Ракети як летіли, так і будуть летіти. Бережіть себе, дніпряни, та й всі жителі України. Бережіть одне одного, не лайтесь, будьте єдні, бо в єдності наша сила. Захищайте себе, свої домівки і свої родини. Все буде Україна.